Для нас вже стало звичним, що TikTok – це мережа, яка формує тренди, і звична людина за день може стати суперзіркою. За рік широкомасштабної війни саме TikTok став індикатором настрою українців.
Була в мене парова машина, я ж її продала.
Тіло ляже в ґрунт, допоможе зе ес у. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Ми вирішили зробити підбірку найактуальніших передвеликодніх TikTok-трендів і з'ясувати, у чому секрет їх успіху.
Зараз такий період, коли TikTok зараз просто на першому місці стоїть, і всі звертаються до TikTok, щоб знайти якусь свою аудиторію.
Певно, на цей момент вже не існує жодного українця, який не знав би, хто такий Матвій Брус. За кілька днів його відео в Тіктоці набрало три мільйони переглядів. А після колаборації з Мюслі UA на момент запису цього відео кількість переглядів виросла до чотирнадцяти і двох мільйонів.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так, так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха, сердельки, курочки, ковбаска.
Нам вдалося поспілкуватись із найвідомішим і водночас найтаємничішим гуртом Мюслі UA та дізнатись, як саме вони створюють свої треки.
У нас велика команда: Зеленський, Байден, Джонсонюк, Поворознюк, Вася Харізма, ем сі Петя, Дітоля,
Слава Україні!
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Польський Бобер та багато інших героїв, яких ми вважаємо співавторами своїх треків. Останній приклад – це Матвій Брус, хлопчик, відео якого ми випадково знайшли у TikTok. У Матвійчика і так було близько трьох мільйонів переглядів, а після нашої пісеньки стало тринадцять. Ми зробили це разом. Але саме кайфове те, що жоден з наших співавторів до випуску треку навіть не здогадувався, що ми робимо з ним фіт. Дуже круто в таких випадках отримувати фідбек, це просто кайф. Все, що ми робимо, ми робимо не заради самоствердження або втіхи власного его. Вам не обов'язково знати, хто ми, для того, щоб кайфувати і танцювати під наші пісні. І наші фейси не відволікають вас від нашої творчості. Під маскою може бути хто завгодно, і навіть е, не ми. Адже Мюслі – це не якась конкретна людина, це навіть не гурт. Мюслі – це кожен з вас.
Продовжуючи тему трендів, ми не можемо оминути щорічний челендж у квартирі кожного українця, який вилився у пісню. А саме «Чистий четвер» і щорічне миття вікон. Мільйон переглядів за кілька днів, сотні знятих відео та переспівів.
Паска на носі, вікна не миті, паска на носі, вікна не миті, і що я з ними маю робити?
Минулорічний Великдень в українців почався з пісні Альони Альони і Jerry Heil. Цього року ця пісня продовжує бути актуальною. Композиція моментально залетіла в тренд і набрала один і вісім мільйонів переглядів, адже чіпляла болючу для кожного українця тему. Давайте пригадаємо, як це було.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Поспілкувавшись із музичним дистриб'ютором Дмитром Банясом, ми вивели декілька правил, дотримуючись яких ваші відео зможуть залетіти в тренди. Перше. Вам необхідна хітова пісня. Друге – це регулярність виходу відео. І третє – аналіз аудиторії. Ви маєте знати, чого саме потребує ваш глядач. Тож, хапайте ваші телефони і, можливо, наступний раз ми будемо робити огляд вже на ваші відео. А також спасибі Мюслі UA за ексклюзивний коментар. Слава Україні!
Героям слава, теж дякуємо вам і пам'ятаємо, скоро вже буде Пасха.